Одна й та сама лапа е, керує цими двома маріонетками. І е, синхронізувались вони, звичайно, на темі Збройних сил. Бо, ну, обоє ж видатні спеціалісти. До речі, тут питання по самому Арестовичу. Ця особа останній раз була помічена в Збройних силах е, в званні майора. Десь є підозра, що він здобув звання полковника перед тим, як залишив територію країни. Питання до, ну, функціонерів Міноборони, Генштабу, хто коли зробив подання на присвоєння звання полковника йому. Звичайно ж, питання до Служби безпеки, а це що взагалі? Тобто людина, яка працювала на Москву, сиділа весь час у, з перших днів війни і залиш, залишилась недоторканою і спокійно залишила межі країни. Друге, а Безугла за час війни скільки опублікувала чутливої інформації для військових? Я зараз цим займаюся, я розбираю деякі кейси інформаційні, і я, чесно кажучи, холодний, бо, наприклад, ну, найгидкіша історія – це те, як Безугла висвітлила дуже вчасно наперед авансом історію з загибеллю Олексія Мунфіша Мася, пілота еф шістнадцять, прекрасного пілота, хорошу людину, всі його любили. І він загинув на літаку еф шістнадцять. Без жодних розслідувань Безугла починає публікувати повідомлення про те, що Мася збили дружнім вогнем із комплексу «Петріот». Миттєво це повідомлення розганяється по закордонних медіа, це більше ста різних джерел закордонних, тобто сама Безугла розігнати це не могла. Це, це все велика машина, яка розганяє цю, це фуфло, яке озвучує Безугла. І головне, що в контррозвідки до неї жодних запитань. От її публікація е, е, цього Змія Горинича, здається, тобто, ну, е, машини прориву, машини розмінування, по-моєму, У Р, це установ, установка розмінування У Р сто тридцять чи У Р сто вісімдесят називається. Вона публікує на це фото на е, напрямку е, Токмака.
Тобто хтось її пустив напереду в війська. І вона публікує фото, просто вказуючи, що Україна готується до прориву. Ну, звичайно, що Банкова сама е, сигналізувала: товариші враги, ми вже, нас, уже наступаємо. Враги, готовьтесь, ми вже, ми вже, от, уже, уже, вже. Ну, чекайте, от, хіба вам мало було публікацій, наприклад, Арахамії із е, Подоляком із Яворівського полігону, щоб заткнути, перепрошую, пердак і, і більше не, не цей, не е, інформувати противника про локацію розміщення військ? Вам що, мало цього? Ні. Головне, що Безугла за час війни оприлюднила скільки чутливої інформації, особливо про стосунки з генералами, під, між підлеглими. Це особисті дані, ну, не особисті дані в плані паспорта і місця проживання, але система відносин всередині військ, вона так висвітлювалась Безуглою, що противнику це якраз дозволяло, ну, знаходити щілини, аби стикати лобами в подальшому. Тобто вона займалась стиканням лобами різних офіцерів і генералів між собою. Це взагалі катастрофічна ситуація. Я багаторазово з перших днів війни, поки в мене, ну, з'явилися потім після окупації можливості десь медійно з'являтися, я весь час твердив: позатикайте пащеки слугам, позатикайте взагалі політикам пащеки, щодо війни має бути жорстка цензура. Що зробив Зеленський? Він заткнув кого? Декілька вільних телеканалів, які, до речі, жодного разу не промов, обмовилися лихим словом на адресу військ і не, ви, ну, не подали жодної інформації, яка б зашкодила потім перспективі військам. Все робив або марафон, або речники Банкової, або слуги. І жодних превентивних заходів в цьому плані не було. Дійшло до того, що, ну, я не поодинокий, до речі, тверджу про, про те, що потрібна військова цензура, а влада нам підсунула політичну замість військової цензури. Так тут, нарешті, це все дістало вже і генерала Сирського, головнокомандувача. Він якось так делікатно, ну, в силу того, що він не може робити вказівки політикам, але він апелює, що схаменіться, в нас люди гинуть, не, не ляпайте зайвого, ви, ви відкрили пащеку цієї Безуглої. Вона тарабанить те, що вона в Брюсселі відкрила пащеку на Збройні сили і почала розповідати там всякі е, дивини про Збройні сили. Хіб... Тут виникає взагалі питання до керівництва Верховної Ради. Як це створіння опинилося в офіційній делегації парламенту України? Як?
Склад делегації формують виключно депутатські фракції. Виключно депутатські фракції. Тобто керівництво Верховної Ради порушує всі закони і регламент, і якогось біса ця потвора опинилася в Брюсселі. Хтось може пояснити, що вона робить в Брюсселі, як вона там опинилася? Вона, може, за свої кошти е, купила квиток? Як вона взагалі могла отримати відрядження від Верховної Ради, якщо вона не може потрапляти, вона позафракційна, вона не може потрапляти в жодну делегацію. Делегації парламентські формують фракції. Тобто е- Стефанчук не лише знищує право, бо ми ж знаємо, тут же ж гаряча історія перед цим Брюсселем, перед міжпарламентською конференцією Україна-НАТО, трапилася ж історія з Порошенком. Вони спочатку, Стефанчук спочатку підписує дозвіл на поїздку до...
Та, там просто взагалі.
Та це, так це не просто беззаконня. Тобто ми маємо абсолютно дикунську історію, коли прикордонники якогось біса приходять, відбирають документи у президента Порошенка і зникають на кілька годин, коли закінчується термін виїзду. Тобто, ну, звичайно, що Порошенко людина зайнята, поїхав так, щоб десь під кінець, під завершення дня ну, виїхати за кордон. Вони спеціально протримали більше чотирьох годин народного депутата України і президента Порошенка, аби не випустити його за кордон. Тобто, врешті-решт, це закінчилося тим, що ну, в Брюсселі ж все бачать і чують. І е, генсек е, НАТО Марк Рютте просто публічно прийшов і обнявся бо, з Порошенком, бо вони добрі знайомі, можна навіть сказати, друзі добрі. Згадати, як, як склад...
І тут з'являється Безугла.
Ні, так от тут, по-перше, як там опинилась Безугла, а по-друге, якого хріна ця божевільна нипала по залу і чіплялася до Рютте? Це, ну для чого це скотство? От, от що цим Банкова хотіла сказати? У мене головне питання. Що, що вони дебіли там на Банковій? Так це весь світ знає. Що вони всі сядуть після того, як залишать владу. Це теж всі українці здогадуються, що вони сядуть. Для чого їм це? Про що вони хочуть домовитись таким чином? От, от про що, що вони хочуть сигналізувати світові? Що вони розумово неповносправні. Так для цього великого розуму не треба, щоб здогадатись по їхній поведінці.
Ви ж бачили, напевне, і наші глядачі всі бачили оцей мем, коли Мар'яна Безугла підходить до Марка Рютте і щось там йому <laughs> скаржиться. Я впевнений, що скаржилась на Порошенка. Типу, ви з ним справу не маєте.
Ну, народ, народ, ні, народ взагалі мемчики породив різні. Ми, я реготав з одного мема, який, ну, коли ця схилена Безугла до Рютте і дописано, а можна я в туалет вийду, бо мені дуже треба. Тобто, це, ну це, ну, ну це колись так в радянських школах було, що діти, діти пере, перепрошую, впісювалися, але боялися підійти до педагога, щоб вийти в туалет. Ну, ну це ж дикунство, і, і оце, ну, вона своєю поведінкою щось подібне продемонструвала.
Але знаєте, в чому проблема? Що це толерується е, нашою владою. Це толерується керівництвом парламенту, це толерується е, Офісом президента, е, всією фракцією. Але що, що я кажу про фракцію? Вона взагалі є та фракція?
Ну, фракції, по-перше, нема.
Тому що якщо подивитися...
Вони, вони ж на кожне голосування е, вони домовляються про нову конфігурацію, коли їм десь не вистачає голосів на якісь, за якісь закони. Е, це перше. Друге, по суті, мені здається, що зараз фракцію взагалі керує Бойко. Тобто старші товариші зрозуміли, що ці, ну, так би мовити, ребята з Банкової зовсім, вони просто... Взагалі, чесно кажучи, поведінка влади е, нагадує мені пограбунок останньої ночі, коли вже, вже нема ніякої ієрархії, ніхто нікому не підкоряється, краде сам по собі і виживає сам по собі. Ну, але оскільки очевидно, що є ще достатньо важелів персонального тиску на окремих осіб або на окремі групи, все одно ж ці персонажі, які з'явилися нібито в списку «Слуги народу», вони все одно делеговані якоюсь олігархічною мережею, тою чи іншою. Там колись на початку цього скликання дев'ятого була своєрідна така пофракційна розборка, тобто фракції всередині фракції. Тобто оці, оці, оця зграйка депутатів від Ахметова, оця від Авакова, оця зграйка від там ще когось. Ну, тобто все, все одно Зеленський ну, з таким сирим е, політпроектом, яким була партія «Слуга народу» на старті парламентської кампанії, нічого виграти суттєво не міг би. Тобто це складчина олігархічних груп, які делегували своїх таких, ну, я б сказав, контраверсійних персонажів у владу. Тобто ідея була в тому, щоб згноїть парламент уже остаточно. Бо парламент все-таки в часи, коли, ну, в часи восьмого скликання, коли одна фракція взагалі була фактично фракцією фронтовиків, тому що Народний фронт, мабуть, три чверті залучив військових у свій список. Були військових купа і у учасників АТО у списку блоку Порошенка. Тобто тоді в парламенту, хоч на нього і нарікали, бо традиційно, ну, в Україні є така давня традиція у всьому проклинати депутатів. Ну, це, це свого часу Кучма привив, привчив, так би мовити, населення, і населення з радістю в своїй тупості проклинає е, депутатів. Вони навіть інколи не помічають, чого, що їм депутати доброго роблять. Вони, ну, тобто, ну, зрозуміло, що вони, вибореці не повинні бути вдячними апріорі. Але, бо, ну, виборець все-таки дає в управління свої податки. Але найбільш незадоволені депутатами не ті, хто платить податки, а ті, хто отримує мало соціалки, не платячи податки. Тобто, ну, в Данії, наприклад, ті, хто отримує бюджетні кошти, вони не мають права голосу. Тому що вони зацікавлена сторона, тут конфлікт інтересів. Нас же на початках незалежності наші західні партнери, я це дуже добре пам'ятаю, бо ми проводили багато дискусій різних, і західні партнери наполягали на загальному виборчому праві. На загальному, ні, в ніякому випадку, тільки загальне. Ну от ми мали абсолютно кілька різних Україн. Ми мали Україну, яка мала інституційну пам'ять на хоча б якісь зачатки демократії, тобто, ну, Київ, Західну Україну. Ми мали Центральну Україну, яка мала, ну, якусь, якийсь український менталітет, але поняття зеленого про демократію не мала. Ми мали абсолютно бандитський анклав Донбас. Донбас окремо, Одеса окремо. Це абсолютно кримінальні анклави були. Вони, ну, нагадаю, що на початках, коли був президент Кравчук, <clears throat> Україна сформувала спеціальну дивізію внутрішніх військ, тоді Нацгвардії на Донбасі. І це були такі здоровенні ломи, такі серйозні хлопці, не нижче зростом метр вісімдесят, бо ми тоді проводили фестиваль «Червона рута» в Донецьку, і я пам'ятаю, як вони дуже добре підтримували порядок. Тобто це, це були добре вишколені війська, і в разі чого вони могли там щось, щось таке порядки наводити.
Але вони були військами, а війська ж, ну, в гарнізонах або патрулюють вулиці. А вночі кримінальні війни там гуділи з такою люті. І ці кримінальні війни, вони ж там, де криміналітет, там і Ф С Б, там, там Росія, російська, ну, К Г Б. Так що ми розуміли, що це все наскільки просякнуто агентурою російською, що викорити її не можна. Ну, але мені здається, що обрання Зеленського це було таке, ну, воспряття духом е, російських агентурних мереж. Вони тут раптом відчули, що вони можуть не просто поборсатися, а і взяти під контроль цілі галузі. Як ми бачимо, е, Деркач взяв енергетику під повний контроль. Е, причому е, він давно її брав, бо він був давно задіяний в контролі над е, Енергоатомом. Треба нагадати, що Енергоатом, ну, Росатом з російського боку і атомна галузь контролюється повністю спецслужбами. Торгівля е, твелами – це все прерогатива спецслужб. Тому Деркач в це був вмонтований давно. Хочу нагадати, що в це був вмонтований такий Давід Жванія, який нібито загинув е, на пункті перепуску е, на Запоріжжі, коли вдарила туди російська артилерія. Невідомо, чи, ну, чи це легенда, чи він справді загинув і похований. Ну, принаймні так стверджують, що він був, він загинув і зник. Тобто це може бути і легенда, щоб його вивести з гри. Але він, він, як ми пам'ятаємо, будучи в е, нашій Україні, будучи міністром надзвичайних ситуацій, все одно залишався е, креатурою Головного управління розвідки Російської Федерації.